Таких квестбоксів в Україні треба просто мільйон, щоб я також могла їх проходити, бо поки що єдиний квест-бокс для пари, для закоханих, романтична подорож для вас є тільки у нас. І це зовсім несправедливо, на мою думку, тому що я також хочу таке побачення. А що це таке? Це 7 завдань, яке ви проходите парою. Завдання, вони мають певний елемент новизни, ви можете спробувати щось, що ви раніше не пробували, і мають певний елемент логіки, тобто тут потрібно думати, це все-таки квест, його потрібно розгадувати. Ви це робите разом, і крім загадок, крім сюжету, крім того, що вам потрібно пройти його і знайти в результаті таємницю кохання, також є обговорення, які відбуваються паралельно з завданнями, які їх доповнюють, які якось поглиблюють ці завдання і допомагають вам краще розібратися у стосунках одне в одному, пізнати одне одного. Це таке ідеальне поєднання і якогось просто прикольного вечора, де ви щось пробуєте, якийсь новий досвід, який також зближує, тому що спробувати щось разом, наприклад, дізнатися, що таке шрифт Брайля, навчитися писати ним записки, читати ним записки. Це досвід, який має небагато людей, і спробувати таке щось цікавеньке, це просто само по собі прикольно. Ви потім можете згадувати, що я от зі своєю коханою людиною, ми там оце спробували, це було класно. Але крім цього, ви також пізнаєте одне одного, тобто це є таке ідеальне поєднання для чудового романтичного вечора.